Жив колись один бідний чоловік, і мав він трохи жита. Почав він його сіяти, аж прийшов вітер і все забрав. От і каже йому жінка: "Іди та й шукай того вітра". Знайшов чоловік вітра в одному яру, а той питає: "Що ти хочеш?" Чоловік каже йому, що бідний дуже, хай би повернув йому його жито. Вітер на те йому відповідає: "Ось, даю тобі торбинку. Як тільки скажеш: торбинко, потрусись, вона тобі дасть, що захочеш". Подякував чоловік вітру та й пішов радий додому. Прийшов, сів за стіл, покликав своїх восьмеро дітей і каже: "Торбинко, потрусись". Торбинка потрусилась, і одразу різна їжа була на столі. Всі їли з великою радістю. Коли гарно поїли, жінка придумала покликати в гості священника. Прийшов священник, поїв, попив, а тоді каже: "Дорогий Мартин, позич мені свою чарівну торбинку хоча б на три дні. Хочу тільки своїй господині показати, що можу наварити без вогню і без полум'я, і тобі принесу потім". Чоловік погодився. Коли священник мав торбинку, покликав до себе гостей зі всіх країн, щоб навідались до нього в неділю. А тим часом минуло вже три дні. Мартин вже дуже чекав своєї торбинки. На третій день сам пішов по неї. А священник йому й каже: "А навіщо тобі торбинка? От у мене гості, мені потрібна. На тобі пів хлібини, іди собі додому. Торбинка тепер моя". Вдома жінка та діти плачуть і кажуть: "Ти сам винен, навіщо торбинку віддав?" Жінка тоді каже йому: "Ну йди знов до вітра і проси другу". Чоловік її послухав, прийшов до вітра і просить другу. Вітер йому каже: "Я ж тобі казав, щоб ти нікому не хвалився, а ти багача у гості покликав. Тепер йди знов до нього, нехай за неї тобі віддає". Чоловік тоді знову сильно просить: "Пожалій, добрий вітру, мене й моїх бідних дітей, дай ще одну". Вітер змилувався над ним і дав йому ще одну торбинку. Чоловік, чоловік щасливий прийшов додому, покликав жінку, дітей до столу, поклав торбинку та й каже: "Торбинко, потрусись".
Торбинка потрусилась, але з неї вибігли дев'ять палок. Та як стали всіх бити, і був там великий галас. Кричали більше, а найбільше з них жінка. Повибігали вони всі на двір, а палки назад поховались. Взяв чоловік ту торбинку та й пішов до священника. А той саме в хаті був. І давай просити в нього торбинку або пирога з повидлом. Ну, священник і пішов по пироги. А торбинка на кілочку висіла. Поки священник ходив до печі по пироги, Мартин витягнув свою торбинку, священникову з кілочка зняв і замість неї свою повісив і чекає на священника. Той повернувся, подивився на кілочок, бачить, висить торбинка. Нічого поганого та й не подумав. Дав Мартіну пироги та й каже: «Ти, дурню, більше до мене не приходь. Іди працюй собі, а торбинка моя. Я тобі за неї вже заплатив». Мартін з радістю пішов собі від священника, адже мав свою першу торбинку. Попрощався, повернувся додому, прийшов, поїв, попив і чекає, що ж буде робити священник з тією торбинкою. Поприходили до священника гості, а він наказав нічого не варити і каже своїй господині: «Ні про що не маєш турбуватись, я вже сам все приготував». О дванадцятій годині гості посідали за стіл. Священник поклав торбинку на стіл та й каже: «Торбинко, потрусись!» Торбинка потрусилась, і як вибігло з неї дев'ять палок, та й давай бити гостей. Палки б'ють, а гості кричать: «Тікаймо, тікаймо звідси!» В двері всі не влізли, то мусили через вікно тікати і кричать: «Ніколи більше в гості не прийдемо, бо нам тут всі голови побили». Священник відніс торбинку бідному селянину і більше ніколи про неї не згадував.